Блаженні ті, що не бачили, а повірили. Христос воскрес! Дорогі мої, неділя Томина присвячена спогаду тих явлінь Спасителя, які здійснилися після Його славного Воскресіння. Господь неодноразово являвся малим і великим групах учнів, щоб вони на власні очі переконалися, що Він воскрес. Явлення живого Христа після публічної страти і смерти знову вселяло віру в тих, хто вже почав було піддаватися сумнівам. Одним з таких, хто знову повірив, був апостол Тома. І хоча він проявляв готовність померти з Господом, коли той йшов воскресити Лазаря, Євангеліє від Івана 11:16, був активним учасником бесіди після Тайної вечері Івана 14:5. Проте після смерті Ісуса на хресті відмовився повірити у воскресіння Учителя. Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів і не вкладу пальця мого у рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в його ребра, не повірю. Івана 20:25. Коли ж Господь у восьмий день знову явився учням, Тома визнав його, сказавши: «Господь мій і Бог мій». Не будь невіруючим, але віруючим. Це головні слова сьогоднішнього Євангелія. З сьогоднішнього читання ми дізнаємося про те, що віра – це не статистичний стан людини. Вона може змінюватися, зростати і зменшуватися, зникати і з'являтися знову. Словом «віра» може позначитися миттєвий імпульс або цілий світогляд людини. Нерідко віра зароджується як відповідь на прямий заклик Бога, звернений до людського серця. Уперше повірити означає поривчасто піти за ще неясним, несподіваним закликом Всевишнього, який іноді навіть здається безрозсудним. Повірити Богові все одно, що довірити йому своє життя, ще не пізнавши усій повноті його вірності і надійності. Авраам поклався на Бога, повірив Господу, і він поставив йому це в праведність. Буття 15:6. Вірити в Бога постійно означає визнавати Його істинним Творцем неба і землі, від якого залежить життя людини і навколишнього світу. При цьому бути вірним припускає не просто визнавати існування певної вищої реальності, але і жити в покорі в Господа, у відданості Йому, усім серцем, усією душею, усіма силами. Зустріти Бога для пророка Ісаї означало стати перед судом Всевишнього, оскільки перед лицем Божим усі гріхи людей стають явними. Дивись Ісаї 6:5. Віруюча людина для пророка Ісаї – це та, хто бачить у нинішньому житті різні катаклізми і навіть втрачаючи упевненість в найближчому майбутньому, все одно зберігає надію на славний кінець часів. Коли закінчаться усі страждання, скажеш у той день: славлю тебе, Господи, ти гнівався на мене, але відвернув гнів твій і утішив мене. Ось Бог спасіння моє, уповаю на нього і не боюся. Ісаї 12, 1, 2. Для Івана Богослова, на відміну від пророка Ісаї, віра – це не просто надія на майбутнє позбавлення від болю, упокоєння в поселенні праведників. Згідно апостола Івана, віруюча людина набуває спасіння тут і зараз, бо вона зараз приймає Ісуса як Спасителя. Івана 1:12. Віруючий вже не буде осуджений. Івана 3:18. Але перейшов від смерті до життя. Івана 5:24. Усе Євангеліє було написано, щоб ми увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя в Його ім'я. Івана 20:31. Хоча, здавалося б, дорогі мої, одного разу повіривши, ми вже не повинні повертатися назад. Але ми бачимо, що навіть апостоли Христові часом коливалися і просили Господа: додай нам віри. Луки 17:5. І батько біснуватого хлопчини благав: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Марка 9:24. Сам Христос молився про Петра, щоб не ослабла віра його, і він, коли знову навернеться до Христа, утверджував би братів своїх. Луки 22:32.
Повернення до віри пережили багато апостолів – Петро, Тома та Іван Богослов. Улюбленому учневі недостатньо було прийняти на віру обіцяння про триденне воскресіння Христа. Він знову повірив лише коли побачив матеріальні свідчення Воскресіння, коли він у третій день прибіг до гробу і побачив там одні похоронні пелени, тоді тільки знову увірував. Івана 20:8. Після Вознесіння Спасителя апостоли тому здійснювали багато знамень і чудес, бо одного слова для їх проповіді про Воскресіння було мало. Нам і зараз іноді хочеться побачити особливу присутність Бога у світі, почути явну відповідь на молитву. Ми і зараз спостерігаємо за проявами промислу Божого у світі через розгляд природних катаклізмів. Римлян 1:2. Намагаємося запевнитися у Божих знаменнях, вдивляючись в ікони, що мироточать, бажаємо на собі відчути дію дива, прикладаючись до святих мощів. Але хоча ми можемо наблизитися до святої землі, де ступала нога Спасителя, ми не можемо побачити Христа на власні очі і укласти в Його рани свої руки. Христос не являється нам у тілесному вигляді. Через апостольських наступників не творяться дива. Як можемо ми помножити віру? Як нам не зневіритися? Щоб не зневіритися, апостол Павло пропонує такі засоби: терпіти і стояти у вірі. Євреїв 10, 35, 39. Прагнути до єдності віри і пізнання Сина Божого. Ефесян 4, 13. Ця єдність віри і знання розкривається для нас у Божественній літургії. Кожного разу за літургією символів віри ми єдиними вустами сповідуємо знання про Сина Божого, сповідуючи отримання істинної віри. Ми бачимо Його кров, яка витікає з ребер у чашу Святої Євхаристії. Ми торкаємося до Його тіла, куштуючи Його плоть, стаючи причасниками божественного єства. Ми чуємо ангельське слово, що повертає нас до апостольських часів. Літургія, богослуження восьмого дня долає час. Вона дозволяє нам побачити диво перезісточення святих дарів і доторкнутися до Христа.
Досвід причастя за літургією залишає осторонь слово віра. Переживаючи досвід спілкування з Богом, ми не задаємося питанням кожної секунди, чи вірую я зараз? Коли ми пливемо хвилями літургії, ми з Богом перебуваємо, і Бог перебуває у нас. Але коли ми виходимо з храму, коли стан спілкування з Богом припиняється, тоді нам потрібна віра. Це і є область віри Томи, мить, коли людина розуміє, що споглядання Христа вже немає, але упевненість у ньому ще тут. Тому блаженні ті, що не бачили і увірували. Ці слова Христос звертає не до Томи, а до нас. Ми не бачимо Бога, але спрага до знань про Нього нас до Нього притягує. Ми Бога не чуємо, але вдивляємося навколо. Чи не зробив Він того, що ми у Нього просили? Він неосяжний, незбагненний, непізнанний. Але ми, як Авраам, можемо довіритися, тому що вірний Бог своїм обіцянкам. Нехай же слова Томи «Господь мій і Бог мій» будуть для нас досвідченим знанням за літургією і вірою, коли сумніваємося, що Христос воскрес. Він поряд з нами завжди. Євангелист Іван особливо виділяє апостола Тому в двох епізодах. По-перше, коли Спаситель дізнається про смерть свого друга Лазаря і вирушає до нього, щоб його воскресити. При цьому Христу погрожує небезпеку. Адже первосвященники давно шукають випадку, щоб його заарештувати. І в той час, коли інші апостоли умовляють учителя нікуди не ходити, Тома навпаки закликає: «Ходімо і ми, і помремо з ним». Івана 11:16. У цих словах проявляється його в хорошому значенні слова максималізм, готовність померти за те, що любиш і цінуєш. Але ще яскравіше Тома розкривається у відомому епізоді, який ми щойно слухали. Якщо не побачу, не повірю. З яких причин? Чому Тома не повірив цій звістці? На підставі цього епізоду і склалося визначення Тома невіруючий. Проте, чи він був таким? А якщо ні, то що насправді могло викликати у Томи подібну реакцію?
Психологічно його поведінка цілком з'ясована. Давайте уважно вдивимося у деталі, які повідомляє про Тому євангелист Іван. Це учень, який готовий був померти за Христа. Настільки палким було його серце. Так буває, коли людина покладає в основу свого життя якусь мету і готова піти до самого кінця, навіть до смерті, заради її досягнення. Але в той момент, коли вона втрачає цю мету, для неї рушиться увесь світ. Тома, судячи з усього, був абсолютно роздавлений смертю свого учителя. Усі його надії рухнули відразу. Людина, яка жила ідеєю служіння Христу і очікуванням Його царства, втратила все – і мету життя, і сенс. Цілком зрозуміло, чому його не було серед інших учнів, коли для них з'явився той, кого вони любили. Тома в тому стані просто не міг знаходитися серед людей, коли ж йому сказали, що Христос воскрес. Людина, яка щойно втратила останню надію, дуже боїться нового розчарування. Він насторожено віднесеться до будь-яких запевнень у тому, що його сподівання були немарними. Це не характеристика слабкої віри. Швидше за все, дорогі мої, це ознака сильної любові Томи до Спасителя. Він не те, щоб не повірив. Можливо, він боявся, що усе, про що йому розповіли, не сталося насправді. Але він усім серцем хотів, щоби так було. А Господь завжди відповідає на такі запити людського серця. І коли він явився Томі, той відразу залишив свої сумніви і сповідував Христа, Господь мій і Бог мій. Адже насправді Тома дуже чекав цього моменту.
Повернувши Томі віру і утвердивши її, Господь м'яко дорікає йому. Ісус говорить йому: ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, хто не бачив і повірив. Господь хоче сказати, ти, Томо, повірив почуттям більше, ніж духу. Ти хотів переконатися за допомогою чуттів. І ось я дав тобі таку можливість. І ти тільки тепер повірив тому, що побачив мене і торкнувся до мене. Але блаженні ті, хто не бачив і повірив, тобто ті, хто не бачив очима, але що дозрів духом і прийняв віру серцем.
Блаженні ті, хто повірив у Христа і Його Євангеліє, не бачивши Христа тілесними очима і не торкавшись до Нього руками. Блаженне дитя, яке вірить у всьому сказано матір'ю і не ходить, сумніваючись, перевіряти це за допомогою своїх очей і рук. Але нехай буде ваше слово так, так, ні, ні, Матея 5:37. Господь вже стільки разів говорив, що воскресне, треба було вірити йому. Однак, щоби навернути невірних і утвердити тих, хто засумнівався, Господь не обмежився тільки пророцтвом про своє воскресіння, але багато разів являвся після воскресіння. Найважливішим для нього було, щоб апостоли, а через них усі вірні, непохитно увірували в його воскресіння з мертвих. Це основа віри і венець радости для кожного християнина. Тому премудрий Господь сотворив усе, щоби задовольнити і дух, і почуття своїх апостолів, щоб ніхто і ніколи не похитнувся у вірі в те, що Він Господь живий і прославлений. Хоч дух животворить, плоть не користає ані трохи. Івана 6:63. Хоча почуття можуть обманути людей швидше, ніж дух, все ж милостивий Господь зійшов до немочей людських і зробив все, щоби задовольнити і життєвий, чуттєвий розум людей і їх чуттєву логіку. Тому Воскресіння Господнє воістину стало і донині і є найбільш доведеним фактом історії людства. Бо який інший факт з далекого минулого так всебічно і ретельно доведений, як цей? Багато сотворив Ісус перед учнями своїм інших чудес, про які не написано в цій книгі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи мали життя в Його ім'я. Наймовірніше за все, Євангелист Іван тут має на увазі чудеса, здійснені Господом після Воскресіння. Це видно насамперед із зв'язку з попереднім описанням явління Воскреслого Господа. Це видно також із діяння апостолів, де говориться, що Господь явив себе живим після страждань своїх з багатьма вірними доказами. І протягом 40 днів являвся їм і говорив про Царство Боже. Діяння 1:3. Де ж описані всі ці безлічі істинних знамень, що відбулися протягом 40 днів? Ніде. І сам Іван визнає, що про них не написано у книзі цій, тобто Євангелії. Нарешті, те, що наш Євангелист згадує тут лише чудеса, явлені після Воскресіння Господнього, а не всі чудеса протягом його всього земного життя, зрозуміло зі слів, якими той же Євангелист завершує своє Євангеліє. Багато і іншого створив Ісус. Але якби написати про те детально, то, думаю, сам світ не вмістив би написаних книг.
Івана 21:25. Ці слова стосуються всіх чудес, створених Господом під час його життя на землі, і до Воскресіння, і після. Між тим наведені вище слова з сьогоднішнього євангельського читання не можуть мати того значення, що й ті, якими святий Іван закінчує своє Євангеліє, бо навіщо б йому би було повторюватися? Те, що написано в Євангелії, написано з певною метою, а саме, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий. Тобто, щоб ви не чекали іншого Месію і Спасителя світу, бо той, кому належало прийти, прийшов. Той, кого провіщали пророки в Ізраїлі і свілили у язичників, явився воістину. Те, що написане, написано ще й для того, щоб віруючі мали життя в Його ім'я. Тобто через ту віру, яка була для Томи підтверджена і матеріально, мала життя вічне. І це показує, як ці заключні слова сьогоднішнього Євангелія пов'язані з попередньою подією, з Томою його невір'ям. Отже, Господь явився Томі не лише заради самого Томи, але й заради всіх нас, що шукають істини і життя. Своїм явлінням Томі преблагий Господь допоміг і всім нам легше увірувати в Нього, воскреслого і живого, і через цю віру мати частку у вічній істині, вічному житті. Ім'я Його, додає євангелист. Чому в ім'я Його? Бо немає під небом іншого імені, даного людям, котрим належало б нам спастися. Діянням 4:12. Бо всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Римлян 10:13. Істинним є лише те життя, яке шукають і здобувають ім'я Господа Ісуса Христа. Все інше – смерть і тлінь. В жаркій пустелі людської історії воскреслий Христос є єдине відкрите і не пересихаюче джерело, що напоює, освіжає і животворить. Все інше повтомленому і спрагненому мандрівнику може здатися джерелом не джерело, але блиск розпеченого піску, подібного до блиску води або бісівська манна. Внутрішній зміст сьогоднішнього євангельського читання стосується внутрішньої драми людської душі. Хто бажає, щоби воскреслий і живий Господь явився Духом Божим його душі, повинен зачинити і відкрити світлицю душі своєї, щоби зберегти її від нашестя зовнішнього плотського світу. Наслідуй мудрості бджіл. Вони, бачачи поблизу рій ос, залишаються всередині вулика і так уникають шкоди від нападаючих. Точно так само апостоли закривалися від кровожерливих і матеріалістичних юдеїв. Юдеї в глибинному сенсі означають плоткість і матеріалізм.
Так ревно збережений при замкнених дверях душі Господь явився у славі, явиться добротою наречений мудрій нареченій своїй, нашій своїй церкві. Коли ж Господь явиться, побоювання від зовнішнього світу щезне, і мир Христів сповнить душу. Але не лише мир. Господь завжди приносить багато дарів одночасно. Даруючи мир, Він і той же час дарує і радість, і силу, і хоробрість. Він стверджує віру, зміцнює життя. Але і коли явився нам Господь і принесе нам всі ці дорогоцінні дари, все-таки в якомусь куточку нашої душі залишається сумнів. Цей куточок являє собою невіруючого Тому. Щоб і цей куточок скріпити і зігріти благодаттю Духа Господнього, ми повинні бути постійні в молитві до Господа і терплячими в очікуванні, безперервно закриваючись душею від зовнішнього світу, від плотських похотей і бажань. Тоді чоловіколюбний Господь помилує нас і сотворить нам по молитві нашій. І явиться Він знову, і своєю благодатною присутністю освітить і останній темний куточок нашої душі. Тоді і тільки тоді ми зможемо назватися живими душами з благодаті синами Божими. І все це через заслуги Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, якому подобає честь і слава з Отцем і Святим Духом, Троїці єдносущній і нероздільній, нині і повсякчас, і в усі віки. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписався, підпишіться. Уділяю благословення, імена пишіть, як і в кожному відео. Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!